Привіт, вітаю тебе на моєму YouTube каналі. З тобою я, його ведучий Міша Фєк. В цьому відеоролику поговоримо про SUI Network, можливий майбутній airdrop. Відео буде цікавим, повчальним та позитивним. Сідай зручніше, а ми поїхали. Хочу тобі ще детальніше розказати, що SUI Network – це блокчейн першого рівня, так само ж як Aptos. Можна сказати, це два кита, які будуть між собою змагатися. Чому змагатися? Тому що ті самі фонди сидять і в SUI Network, ті самі фонди сидять і в Aptos. А який проект вистрелить, який проект буде більше розвиватися, поки ми не знаємо, тому що SUI Network навіть не вийшов ще поки на ринок. І не можемо знати, тому що так як монета ще навіть не торгується, яка там буде екосистема в цьому всьому роді, а тільки покаже час. Но відбиваємося від того, що SUI Network зібрали 300 мільйонів доларів, а Aptos зібрав 350. Но по факту ті всі фонди, які сидять в Aptos, ті самі фонди проінвестували в SUI Network. Скорше я бачу цей airdrop, але можна сказати так, що був офіційний твіт від SUI Network, і він сказав, що airdrop ніякого не буде, навіть типа смислу робити немає. Я закинув там маленьку NFT-шку, ми забирали в Telegram-каналі. Більше цього не було. Но так як я вчора сидів і наткнувся на офіційний твіт, і вони сказали, що 1% вони роздадуть airdropом. І я посидів і подивився, пошукав точніше, і можна сказати так, всі ми знаємо, всі ми забирали тільки одну NFT-шку на SUI Wallet. Но коли я детальніше посидів, подивився, я ще знайшов дві NFT-шки, які ми можемо забрати. Так що вирішив записати цей відеоролик, щоб чим максимальніше більше людей побачили мій ролик, забрали цих 2-3 своїх NFT-шки та надіємося на хороший airdrop, так само ж як з Аптосом. Давайте перейдемо до відео та я покажу, як ще забрати додаткових дві NFT-шки. Поїхали! Всі ми знаємо, що ми забирали буквально 2 тижні тому одну NFT-шку, про яку максимально весь інтернет гудів. Це є Suet NFT. Но так як я побачив цей пост, я зрозумів, що ага, цією одною NFT-шкою точно не обійтися і є десь ті підземні камені, які потрібно дістати. Мені здається, це іменно ті брилянти, які нам потрібно. Можемо побачити, що в мене є оця NFT-шка нова, і можемо побачити, є ця NFT-шка нова. Іменно в цьому відеоролику я тобі покажу, як забрати ще цих дві NFT-шки. Можемо одразу побачити, що ми забрали ту саму першу NFT-шку на Suet Sui Wallet. Мені здається, що це є не розширена версія, а іменно ця це є розширена версія. Так як seed-фраза від цього гаманця йде до цього гаманця, я думаю, що вони з'єднані, і це є не розширена версія, якої нам також буде потрібно, а ця є розширена версія. І само собою нам вона потрібна буде, тому що нам потрібно забрати ще дві додаткових NFT-шки, які є на SUI Wallet. Не на старій версії, а на розширеній. Спочатку, щоб не забігати наперед, заходимо на стару версію. Хто ще не забрав саму першу NFT-шку, заходимо на ці зірочки, тут буде получити NFT-шку, Mint NFT, мінтимо NFT-шку. Це сама перша NFT-шка, яку потрібно, щоб ти мав. Далі заходимо на розширену версію SUI Wallet. Посилання на ці два гаманця будуть під відеороликом. Скачуємо перше стару версію, як я сказав, забираємо стару NFT-шку, далі скачуємо розширену версію, заходимо, та нам тут потрібно ще забрати два додаткових NFT. Можемо побачити NFT, побачити, що це є нова NFT і також це є нова NFT. Це є стара NFT, ми забрали буквально 2 тижні тому. Пост був в моєму телеграм-каналі. Що потрібно для того, щоб забрати цих дві NFT-шки? Скачуємо гаманець, тут буде airdrop, нажимаємо «Получити монети», заходимо на Apps, є Mint an NFT, нажимаємо, получаємо ось цю NFT-шку. Далі нам потрібно забрати ще цю NFT-шку. Заходимо на Apps, опускаємося нижче, бачимо SUI NFT Mint. Нажимаємо, даємо підтвердження, нас перекидує на сайт, нажимаємо Create, далі також даємо підтвердження. Після підтвердження нажимаємо трансфер, також даємо підтвердження і буквально це все вибиває. Ось такі іерогліфи вибивають. Далі переходимо на гаманець і можемо побачити, що ми забрали дві NFT, які нам потрібно. Це є ця NFT і це є ця NFT. У нас повинні бути оці три NFT. Далі можемо зайти на Activity і подивитися, що всі транзакції, які ми робили, вони зберігаються в нашому гаманці. Я думаю, що це вкрай важливо, щоб ці всі транзакції були іменно на нашому гаманці. Робити мультиаккаунти чи не робити мультиаккаунти, рішати тобі. Но я рекомендую забрати додаткових дві NFT, за які повинні нас озолотити. Да, всі ми знаємо, що про цю NFT говорив кожен, кому лінь та кому не лінь. Та забрав кожен, кому лінь, кому не лінь. А вже ці дві NFT, про них інфи є дуже мало і про них ще ніхто не знає, та як їх забрати також ніхто не знає. Но я ділюся з тобою і буду радий, якщо SUI Network нас озолотить, і ти, і я зможемо заробити непогано. Навіть не 1000 доларів, а якщо ми заробимо по 100, по 200 доларів, це також приємний бонус. Це було коротко по факту про SUI Network, як забрати дві додаткових NFT. Мені здається, що іменно ці два брилянта, якщо буде дроп 1% від цієї емісії монет, то нам обов'язково насиплять, не лишуть нас з пустими кишенями. До нових зустрічей. Пока!